И всем привет, дорогие подписчики, с вами, с вами Sania сто восемнадцать, у нас буде новий видосик по Brawl Stars. Да, подписчики. Знаєте, хочу записати відос по Brawl Stars, то що давно, скажімо так, я вже його не записував. Скажімо, от Brawl Stars, скажімо так, що одвернувся, в принципі. Но тільки я одійшов від Brawl Stars, де знімав відео, то розраби бам! Замутили челенджі. Обнова якась вийшла, яка там новий перс якийсь вийшов, ми ще це все подивимося. І даже я даже, давайте даже відкрию, я не помню. Новий перс. А, даже подарки. Ух, ю. Трофейний ящик сезону, ми зараз це все відкриємо. Що тут ще нового? Ще нове багато хочу. Давайте заберемо. Ви ліпіть свої лайкусика, підпишіться на канал. Бо я взагалі не хотів <laughs> відос по Бравлу записувати. Знаєте, я об'ясню, що я не хочу записати відос по Бравлу. По-перше, що, ну, нічого такого, скажімо так, нового немає. Дайте ще секундочку. Продовжаємо. По суті, нового немає нічого. Нове є, но воно міфічне, кстати. Нове є, но воно не таке прям хайпове, ні на чому не наіграєшся. Я, да, рішив частково перейти знімати відоси по Standoff два. Да, може це комусь не понравиться, може бути, не спорю, но пока Standoff два. Я же і калібровку знімав, і цей. Ну, по Бравл я теж не забуваю. Якщо вийде тільки хайпова обнова, я сразу залітаю. Як мінімум оце. Дають безплатні подарки. Давайте зараз заберемо кредити вкинемо. Гіперзаряд заберемо. На Еша. Легендарний ящик. п'ятсот кредитів. Мені не хватило, ви бачите це прикол? Мені не хватило дев'яносто п'ять кредитів. Боже ж ти мій. Давайте трофейний ящик на основі оставимо під кінець. Погнали, подивимося по твінкам, позабираємо подарки. Бо я давно вже не заходив на твінки. Якщо я на основу хоча б там колись заходив, о, сезон закончився. То б на, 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 про, про твінки я вже забув, скажімо так. Джеська? А, скинули. Продолжить. Піна Честера. Все, быстро сразу сюда. Так, давайте ще це все быстро позабираю. Надо було, знаєте, що зробити? Я це думаю, надо було зайти зразу в Бравл і короче, пособрати по всіх подарки, тільки щоб сталося. А ми я кстати, зараз давайте зараз на цьому аккаунті відкриємо всі ці подарки. Я пі-пі підроблюся потім, і на всіх аккаунтах буде цей. Давайте зберемо міфічний.
Блять, ж легендарний не дають. О, епік випав. Ну, кстати. Давай сюда легендарний. Пассивка на пчелку. Ну, хайпово. <laughs> Як хайпово, блядь. Понра... Блядь, легендарний, да ладно, що вже. Мені, мені вже випало, скажімо так, те, що, що, що вже надо було, в принципі. Так, давайте заберемо. І підходимо к закінченню цього нашого, скажімо так, іспитання. Подписчики, ліпіть лайк, то що я перший раз відкриваю ультра ящик, вообще прям за всю, що я грав, брав, перший раз відкриваю. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Я знаю одне, що тут може випасти все. двадцять один предмет. Правда, що, конечно, понападає бліни, шмінги. Три гема. Три гема. Опа, все примерно. Любить лайкусик. Скин на Емс. Вже більше нічого не буде. Да, хорошо, що я не апав все-таки кубки. І того нам випало, що дев'ять гемів, десь там блінгів багатенько. Піни. Ну да, такое. О, з возвращением. Поїхала, поперла. Давайте вже перейдемо на, на следующий аккаунт. Подписчики, ми на аккаунті Daryl. Ви, ви, ви вийшов на свою голову. Щоб показати, як та, блядь, подарки по них сипаю. І тут я все вже під... Та ти дивіться! Скільки тут подарків на цьому аккаунті. Я сразу же під, підготовив вже таке, що нам тільки треба відкривати. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Я проскіпав ті п'ять стардропів, то що там можна нічого не, не, не випасти. Так. Можна було, кстати, і це можна було скіпати. Легендарний приз е, стардроп. Нічого страшного. Гіперзаряди. Мені ще два гіперзаряди буде. О. Тоді ти ви бачили там геми по п'ятсот монет. Геми по скільки? дев'яносто гемів за... Що там сорок гривень чи що? По, по ціні типа тридцять гемів. Ліпіть лайк, підпишіться на канал. Давай, дай мені тридцять предметів. двадцять один. Та щоб такий фарт був. вісім предметів, кстати, ліпіть лайк. О, на Чака скін. Кстати, прикольний якийсь скін. Electronic Chuck. Я, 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 я просто думаю, що мені випаде на основі. Скін прикольний вообще.
Ще про, про подписчикам, дай, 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 дайте мені секундочку. Запомни, який це, це був профіль. Подписчик, а щось типа такого, на быструю ру- руку щось накидав. Не, прикольний скін, реально прикольний скін. Це, я, кстати, даже не глянув. Яка у нього рідкость? Він л- міфічний чи легендарний? Я ж тут не гляну, мені треба ще зайти. У мене кажуть, що він легендарний скін. Ну, що це таке в глибині душі є. Чак. А не епічний скін? Типа це крутіший? Не знаю. Ладно, йдемо далі, бо я щось вообще за- заторохтівся. Подписчики, ми на, кан... <laughs> на каналі, на аккаунті Пенні. Я ж все вже, як завжди, я ж все вже під, під, підготовив для открывания. Что тут вообще? Редкие, редкие, редкие. Да, я думаю, их тут тоже надо скипать, ці подарки. То есть, у них там тоже ничего не таке не падає прям сильно. Пассивка. Оля. О, за добрий ребята, кстати, вже. Може, якийсь буде скін офігительний. Одні блін, зачем вони мені на цьому аккаунті? Сім предметів. Хата вісім біт. Ну таке. Блін, десь до, до тисячі десь насипало. Що ми з ними на цьому аккаунті робити? Ну, йдемо далі. Подписчики, ми на последнем аккаунті Путь Пенні. Ладно, теж потрошку будемо йти, забирати, щоб не спішить. Ладно, епічний. Як я його не викручував. Легендарний. Пофіг, ну тут нічого не буде. Пасілька на Шеллі. Не, я буваю в шо, в шо, в шоці з цієї гри. Бувають такі моменти. О, скін на Пенні. На аккаунті Путь Пенні. Може, ще на Пенні дасте? Ай, на грома дали. І подписчики, давайте. Передостанній ультраящик. Вліпіть лайк, підпишіться на канал. А я нажимаю. двадцять один предмет. Або я буду так прокліпувати, то що. вісім предметів. Скін на Карла. Байкал Карл. Блядь, якось він ще був колись.
У меня мені чотири піна эпических випало. Я я. І, подписчики, переходимо на самий, скажімо так, останній канал. Ой, канал. <laughs> Аккаунт на основу. Погнали, подписчики. І переходимо ми на основу. Oh, yes. Фух. Знаю, що тут ви випаде, но ви вліпіть лайк і підпишіться на канал. Давайте я зроб... Подписчики, ну я нажимаю. Лайк, подписочка. двадцять один предмет. Блін, все пострашно. тридцять предметів, так. Лайк, подписку. Скін на Гейла. У мене є на нього скіни. Ну таке. Та й такое. Вообще три гейма випало на основу, щоб ви понімали собі. А в мене печалька. Я розстроєний. Що тут у нас? Два дня тоді до кінця сезону. Я даже не апав. О, скоро відкриється якась штука нова. Так, давайте заберемо, що у нас тут. Фристар. Що в мене нового, не пойму. Ага, гаджет на. На неї. Ще ще нове я, я вже не помню, чесно кажучи. Коротше, мені на, на твінки, я так побачив, випало лучше, чим на другі аккаунти. А що у нас тут? Вай, тут же ж награды, подписчики. Не знаю, давайте ждіть следующий видосик, я... Я думаю, візьміть, що має така, такий знак питання. То там доповнення до цього всього, що тут буде. Лайк, підписочка. Це був Brawl Stars, з вами був Sania сто вісімнадцять. І всім подписчики. Пока-пока.